Не з найвищими, але й не з найгіршими показниками Полтава впевнено тримається у середині рейтингу ефективності роботи центрів надання адміністративних послуг. Відповідне дослідження в рамках проєкту Асоціації регіональних аналітичних центрів проходило на теренах України протягом року. Адже, говорять експерти, спостерігається певна сезонність у наданні окремих видів послуг.
Якщо взяти послуги по наданню паспортів, от, скажімо, по приписки, то природно, що осінню буде більший наплив, тому що студенти, вони приписуються в гуртожитку, наприклад, і буде, звичайно, більше людей. Зимою їх буде менше, вони вже приписалися. І виходить, що є така певна кореляція між пора року і кількість відвідувачів, користувачів ЦНАПу.
Роботу ЦНАПів у тринадцяти обласних центрах та місті Кривий Ріг Дніпропетровської області перш за все перевіряли за доступністю послуг, ознайомленням громадян з ними, наявністю так званих інформаційних та технологічних карток.
В Рівному і Донецьку це два міста, в яких люди не, не знають, як надається послуга, абсолютно. Їм треба йти, треба щось просити, треба запитувати. Ну і, звичайно, від цього, напевно, що можуть зростати якісь певні корупційні ризики. В, в більшості міст повністю є відкритими в доступі, наприклад, інформаційні і технологічні картки. А Полтава, вона знаходиться посередині. У ній є інформаційні картки, але нема технологічних карток.
Отримані дані свідчать, у Полтаві людина щонайменше три рази має прийти до центрів надання адміністративних послуг, щоб вирішити свої питання. Усунути цей недолік, говорить Вадим Штефан, здатен більший доступ до інформації.
Ми так порахували, що в нас як мінімум один раз людина приходить до ЦНАПу просто так, за того, через те, щоб вона отримує інформацію про діяльність. Цю інформацію вона, наприклад, може отримати з мережі інтернет. Тобто, якщо покращити, вдосконалити інформування громадян через сайт Центру надання адміністративних послуг, якщо, наприклад, щоб люди приходили вже з заповненими документами, повним пакетом, не потрібно було б зайвий раз ходити.
Свої дослідження аналітики проводили шляхом надсилання інформаційних запитів до центрів, аналізу нормативних документів, вибіркового опитування відвідувачів.